Лабораторна робота. Вимірювання поверхневого натягу рідини. Мета роботи – виміряти поверхневий натяг води методом відриву капель. Обладнання для виконання лабораторної роботи: штангенциркуль, ємність з дистильованою водою, медичний шприц без голки. У ході повільного витікання рідини з тонкої вертикальної трубки на кінці трубки утворюється крапля. Відрив краплі відбувається в той момент, коли сила тяжіння зрівнюється з силою поверхневого натягу, що діє на краплю вздовж кола шийки краплі. Проведення експерименту. Виміряйте штангенциркулем діаметр вихідного отвору шприца. Наберіть у шприц два мілілітри води. Повільно натискаючи на поршень і рахуючи краплі, викапайте воду у ємність. Повторіть дослід ще три-чотири рази та внесіть дані до таблиці. Опрацюйте результати експерименту. За результатами дослідів знайдіть середню кількість крапель. Обчисліть середнє значення поверхневого натягу води. Оцініть відносну похибку експерименту, порівнявши значення поверхневого натягу води, отримане в ході експерименту, з табличним значенням. Проаналізуйте експеримент і його результати. Сформулюйте висновок, у якому зазначте величину, яку ви вимірювали, отриманий результат, причини похибки. Чи здається вам запропонований спосіб зручним?